В 9 класі я ще відразу зрозумів, що я буду вчителем фізичної культури. Вступив в вищий навчальний заклад, Запорізький найкращий університет ЗНУ, на факультет фізичного виховання і спорту. Я був вихователем і в 21-му році я ще став класним керівником. 1.03.22 року, практично на самого початку, я відразу пішов в частину і попросився. І уїхали ми тоді на Донецьк направлення. Я був командиром відділення, це 10 людей в підпорядкуванні, а перед цим я був гранатометником. Ми були на Донецькому направленні, потім нас перекинули знову на Запорізьке, і ми якби виконали своє завдання. Все спрацювали, все, молодці, закріпились. Але чим відрізнялось Донецьке направлення на той час і Запорізьке, на Донецькому було так багато FPV-дронів. Рухаючись по траншеї, я побачив цей FPV-дрон, він так підступненько, звісно, попід земелькою і піднявся вже наверх. Ззаді мене був побратим. Насамперед, яка задача командира? Це якби, щоб був цілий його особовий склад. Бистро не думаючи, я побачив цей FPV-дрон і подумав, краще один, ніж два, і хай лучше мене. Він розірвався практично біля мене. Я відчув, що в мене десь праве око, все. Ну, з правої сторони в мене вже темнота, але що-то я думав, що просто залило крові. Цю руку мене переламало повністю, її викрутило. І якби була поранена ліва нога, мені відразу наложили сюди турникет, накинули і на руку накинули. 2 місяці я не вставав. У мене 2 місяці, на протязі 2 місяців у мене були операції. До мене прийшов лікар і каже, давай пробувати вставати. І пішла моя якби робота над собою. Перві оці секунди, коли я під'їжджав там до рукоходу, і просто одною рукою я піднімався, тому що ця у мене якби з апаратом. Важко дуже. Я просто розумію, там 30 років на той час вже було, і що я в 30 років буду навчатися знову ходити. Важко. Але нічого страшного, я нікуди не спішу. Я своїм прикладом хочу показати, що ми не інваліди. Просто це новий етап нашого життя. І якби з цим етапом ми можемо справитися.
Знаєте, 30 років, коли мені 20 січня виповнилось, ну не так я собі представляю ці 30 років, але я був в лікарні в місті Києві на реабілітації, ну і лікуванні. Від імені Козацького ліцею приїхав до мене завуч Володимир Миколайович з моєю сім'єю і презентував мені цю картину, яку намалювали діти Козацького ліцею. Як бачите, голубоглазий, як і я, фізрук позивний. Написали мені, що вони мене люблять. Я вам скажу, коли я побачив цю картину і побачив людей, ну, які мені презентували її, то на глазах просто появились сльози, але сльози ці були радості. Насамперед це навчати дітей і насамперед це виховати наше майбутнє покоління, тому що в 22-му році чи то педагог, чи то тракторист, чи то фермер, всі, не думаючи, ставали на захист. А насамперед це захист того була, і ми пішли воювати насамперед для того, щоб діти не брали в руки зброю.